Привіт усім! Це формат НАУ, у студії Євгенія Коваленко. Минулого року міс НАУ стала студентка гуманітарного інституту Катя Демченко. Тепер титулована красуня готує собі зміну. Дівчат зі свого інституту вона вчить, як перемагати на конкурсах краси. Результатами милувалася Ангеліна Пичик.
Сьогодні в нічному клубі «Форсаж» обирають міс ГМІ. Переможниця візьме участь у конкурсі краси «Міс НАУ». До речі, статистика стверджує, що ГМІ є лідером серед інститутів, адже має найбільше титулованих красунь. Сім переможниць відбіркового конкурсу інституту боролись за титул «Міс ГМІ» та за право представляти інститут на конкурсі краси «Міс НАУ». Цій події передував довгий підготовчий період. Протягом 2 місяців дівчата освоювали навички дефіле, займались хореографом, вчились бути справжніми леді. У «Форсажі» зібралась велика публіка, щоб підтримати конкурсанток. Журі, звичайно, нелегко було обрати переможницю.
Підкреслюю, що сьогоднішній конкурс був організований на надзвичайно високому рівні, і та планка, яку поставив гуманітарний інститут і в минулому році, і в цьому році, думаю, що повинен у логіці речей вилитися у дуже хороший конкурс «Міс НАУ». І насамкінець хочу сказати, що конкурс 2014 року «Міс НАУ 2014», він обіцяє бути найкращим, найуспішнішим проектом початку 2014 року. Тому я всіх запрошую, користуючись нагодою, 12 березня о 17 годині у Центр культури і мистецтв НАУ.
Втім, міс ГМІ 2014 стала Ольга Губа. Який був твій головний стимул взяти участь в такому конкурсі? Що тебе спонукало?
Мій головний стимул – це насамперед показати себе, на що я дійсно здатна, показати всі свої номери, все, що я готувала на протязі цих 3 місяців. Я дійсно старалася і думаю, в мене все вийшло.
Ти ж розумієш, що це така невеличка репетиція для тебе виявилась, як цей конкурс «Форсажі», адже вже скоро, в березні місяці, ти вже візьмеш участь у більш серйозному конкурсі, як Конкурс краси Міс НАУ. Ти вже, напевне, хвилюєшся, так?
Так, звичайно, я дуже хвилююсь, але в нас є прекрасні організатори, Катя Демченко, яка, я думаю, мені дуже в цьому допоможе, адже вона це супер, вона для мене є просто стимулом щось робити і вигравати в таких конкурсах.
Весь час дівчат підтримувала Міс НАУ 2013 Катя Демченко.
Займалися ми майже 2 місяці, досить таки напружено, майже через день, через два. У нас були тренування. У нас були тренування з хореографами, дефілювали ми. Я взагалі дуже серйозно віднеслася до цього конкурсу, тому що я розумію, що такий перший досвід і потрібно зробити це справді гарно. Дівчата мені дуже пощастило з дівчатами, які мене розуміли з першого слова, які робили все, що я їх просила. Вони розуміли, що в мене все-таки який-не-який, але досвід є, і якщо вони мене послухають, все буде круто. В принципі, я сподіваюся, що так воно і вийшло.
Журі та учасники висловлюють подяку партнерам та організаторам свята, особливо Каті Демченко та Павлу Бурому.
Контрактна армія – чудовий варіант для тих, хто вилетів з університету або взагалі не став студентом. Над цим питанням розмірковував і наш репер Рома Невідомський у своєму новому музичному репортажі.
Півмільйони студентів можуть зіткнутися з полегшенням. Армія стала контрактною, а мій мандраж став менший. Неперевершено тепер спати спокійно після пар. Тепер відбудусь воєнку й можна перевести пар. Нагадаю, наш президент затвердив наступне. Тепер все за власним бажанням. Дідовщини не буде. Ну а для кого не відслужити рік, це просто гріх. Ласкаво просимо, чобіт вистачить на всіх.
Аби старанно гризти граніт науки, студентам потрібні міцні зуби. З наукою допоможуть викладачі, а з зубами – стоматологи. На днях вони відзначають своє професійне свято. Чи варто боятися людей з бормашинками в руках, дізнаєтесь в наступному сюжеті.
Найбільша прикраса людини – це її посмішка. І своїй привабливості та здоров'ю ми часто завдячуємо лікарям, а саме стоматологам, які 9 лютого відзначають своє професійне свято. Дата 9 лютого була обрана не випадково, адже це також і день католицької Аполонії, покровительки як людей із зубним болем, так і лікарів, що цей біль усувають. Існує навіть повір'я, що варто лише вимовити її ім'я, як недуга відступає. Та за більш сучасними та актуальними порадами завітаємо до спеціалістів.
Многие чистят зубы, но чистят неправильно.
Пользоваться сейчас современные зубные нити, ополаскиватели, чистка 2 раза в день должна быть. То есть, ну, естественно, поход к врачу, потому что многие недооценивают свое состояние рта.
Попри це, люди часом байдужі до здоров'я своїх зубів. Лінуються, кажуть фахівці, регулярно за ними доглядати, інколи шкодують грошей, а головне – бояться. Адже страх перед стоматологічним кабінетом перебороти інколи непросто.
Люди, которые пришли первый раз и поняли, что это не больно. В современной стоматологии разные виды анестезии, то есть безигольные, там, аппликационные различные. Это все устраняется. То есть большой преградой психологический фактор, конечно.
Що не кажи, а без лікарів нам не впоратись. Тож щиро вітаємо усіх стоматологів з професійним святом, а нашим глядачам радимо дотримуватися усіх порад фахівців. І навіть якщо раптом вам і знадобиться
На сьогодні це все. Будьте творчими та позитивними у студентському форматі. З вами була Євгенія Коваленко. До нових зустрічей!